Я до вас прийду сьогодні в полудень, кину плащ свій білий на рояль. Буде нам так сонячно і молодо біля вікон сонячних стоять. Скільки снігу і золотого протягу палахтить круг ваших світлих скронь. Я ж прийшла у сонячному одягу, я замерзну, срібний мій король. Поміж нами світлі хуги котяться, сніжні хуги ніжного мовчання, а за ними радісно золотяться ваші очі, мій король печальний. Що ж робить? У завірюхах смутку заблукали руки край стола. Скільки снігу треба розгорнути, щоб торкнутись вашого чола, розтопити хуги, що приспали ваші губи, скроні і руки. Мій королю, задля цього мало вам моєї теплої руки.
На дворі сніг. Зима, побіля тину прохожі ранні стежку утоптали. Угору дим снується. А чого ж дерева простягли стрімуче віття? Кричать, кричать, здається, молитовно згорнувши руки. Спокій і жура. На дворі стоголоса дітвора залила вулиці веселим криком, веселим шумом. Радість і жура. Дивлюсь в вікно, читаю письмена. Ще не розгадані, не вивчені і незнані, кому повім свої тривоги ранні. І крик, і оклик, окрик і луна.
Ой зима біжить, регоче біло, бубонами брязкає в степу. Вам усе на світі зрозуміло? Просвітіть, премудрі, недозрілу душу мою, зрячу й сліпу, душу примітивну, як хурделиця, білу й зрозумілу, наче сніг. Їй чомусь в очах туманом стеляться істини одвічні й нудні.
Зима, паркан і чорний дріт на білому снігу, і ворон між вербових віт гнеться в дугу. Дві похнюплені сосни смертельно чують корч. Світ цього царства сатани головою сторч. Дві брами вгрузли в землю, тьма колошкає танар, і духу продиху нема, од жалібниць, од мар. Зима, паркан, чорніє стовп, мережка шпичаків і коней золотий галоп, вогнений грім підків.
Пробіснувались хуртовини й тучі. Земля, немов пустельний білий гриб. Але чому це сніг такий скрипучий, що крок по серцю б'є холодний скрип? Стежинка в'ється, мов змія повзуча. О, люди, де ви? Збили бурі з ніг? Тоді навіщо сам себе я мучу, якщо весь білий світ у білим сні? Якщо вже вас не, не витягне й бульдозер із теплих закапелків тихих днів, збайдужен край свій вирвати з морозу, щоб він зі сплячки лунко забринів і забуйнів у юній круговерті, а сніг скрипить. Невже це кроки смерті?
В земному Києві нема для мене весен, по осені мій кожен день і крок. А як у вас там, в Києві небеснім? В земному Києві така стара я стала, а вам Господь років не добавля. Така ж яскрава посмішка у Алли, такий же чорний чуб у Василя. В земному Києві безмірність самоти. Куди піти, коли нема Івана? А там, за тим віконцем золотим, де є Іван, там дім обітований. Куди спішить? Їм вічність вікувати. Зарецький знов малює мій портрет, а Стусові і вічність тіснувата. Вони нам смерті не бажають, ні, але їм дуже нас не вистачає. В земному Києві, повитому в жалобу, тепер уже нема таких, як ви, у лицарі печальної подоби. Нема весни, ніщо не процвіта, крім лицарів неситої утроби. І хоч потилиця у них крута, я не зроблюсь ніколи мізантропом, бо ви були, а отже все було. Любов і подвиг, хрест і воскресіння, хай вічно світить лампа над столом в небеснім Києві, в небесній Україні. Хай береже спочинок ваш Господь всю довгу, довгу, всю небесну вічність. А я віршую, бо казав Світличний. Іриночка, без віршів не приходь.